Коли настав нудний мільярд і на Землі стало тихо, світ стабілізувався і життя майже не змінювалось. Час раннього нудного мільярду від 1,9 мільярди років тому по 1,4 мільярди років тому. Еукаріоти повністю стабільні. Вже навіть мітохондрії існують всередині. Найбільший розділ того часу, коли інфузорії від еукаріот відділились. Це сталося рівно 1,7 мільярди років тому і аж до 1,5 мільярди років тому. Цифри можуть бути неточними, але ми про інфузорій. Вони вибрали складність, бо для тих часів два ядра і пару пар джгутиків – це топ-1 рекордсмен того часу, бо всі не хотіли змінюватись. А нащо змінюватись? Рівень кисню стабільний, вулканів немає, катаклізмів майже не існує. Після них всі стали трохи важчими, і вони ставали все важчими. І близько 1,5 мільярди років тому стався поділ на рослинну гілку та тваринно-грибну гілку. Тогди ще еукаріоти змогли ставати багатоклітинними, з'єднані в рядок клітини або тіла з біомаси. До них ще 500 мільйонів років. Я говорю зараз про біомасу. Треба чекати. Але рослинна гілка зразу почала першою досліджувати багатоклітинність. З них виходили поки що щось між ціанобактеріями і більшими за розміром форми. Далі, 1,4 мільярди років тому, гриби стали паразитичними клітинами і почали розмножуватись в великій кількості. Так ми з ними відділились. А наша тваринна гілка, можна сказати, трохи відстала. Одноклітинні організми, інколи багатоклітинні. Але перші тварини з'являться 650 мільйонів років тому. І це правда. Бо світ такий. Ну що ж, в цьому відео ми багато пройшли. В наступному відео середній нудний мільярд. Кладіть уподобайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо ви більше, набагато більше хочете дізнатись про еволюцію.